А ось це бджолородина, яка в тому році, це номер 5 в нас, перезимувала на отакою маленькою жменькою бджоли, але матка залишилась. В цьому році вони нам принесли ось влітку три магазини повні меду. І подивіться, в якому стані вони зараз. Ну, вам погано, може, десь видно, тут повно бджоли. Ми зараз їх теж, я думаю, пустимо на 5, на 6 рамках, підтиснемо і покажу вам один з лайфхаків, який я використовую вже на протязі майже всього часу, коли займаюся бджільництвом. Мені це підказали ще на самій, скажімо так, початковій моїй стадії, коли я почав тільки цікавитись бджолами. Один дуже важливий лайфхак, який врятує вам бджіл взиму. Дивіться далі. Лайфхак наступний. Беремо таку рамку, повну медочку. І в ній всередині робимо отвір, щоб вийшло десь ось так. Отвір сквозний. І ставимо її в гніздо. І таких рамок можна зробити декілька. Чому? Для того, щоб бджолам зимою зробити легшим переміщення між рамками. Де робити? Внизу чи вгорі рамки? Десь посередині. Їм буде зручно і піти, якщо вони будуть вгорі, і якщо внизу. Ось так. І рамку розміщуємо в гніздо. Таких я роблю зазвичай дві рамки. Нічого ви страшним це не зробите, але ви супер полегшите бджолам можливість перейти до наступної рамки. Тому не забуваємо про це. Робити ось такі отвори. Парочку отворів на 5 рамок буде достать. Наостанок ще приклад однієї з сімейок. Бачите, тільки відкрив, просто забито бджолою. Це одразу для тих глядачів, хто, побачивши 5 рамок у великому відео, як збирати бджіл взиму, зробили висновок, що усі бджоли на 5 рамок. Ось подивіться, будь ласка. Як думаєте, на скільки рамках підуть в зиму?